Оверко, гроза степів. Дніпро ліниво котив свої хвилі, віддзеркалюючи зоряне небо. Над водою клубочилися легкі тумани, що, мов примари, звивалися між вербами. На березі, в глибокому степу, стояв козацький табір. Вогнища потріскували, в казанах кипів куліш, а козаки то лагодили зброю, то розповідали бувальщини, то змагалися в силі та вправності. Але один серед них не спав і не веселився. Оверко, високий козак із чорними, як ніч, очима, стояв біля берега і дивився в темряву. Щось гнітило його серце. Він навчився довіряти своїм передчуттям, бо вони ніколи не підводили. Якщо степ мовчить, якщо навіть цвіркуни не співають, це до лиха. До нього підійшов старий Демко, січовий козак, що пережив не одну битву. Його обличчя було вкрите глибокими зморшками, а вуса спадали аж до грудей. Чого не спиш, Оверче? Щось турбує тебе? Тихо запитав він. Степ мовчить, Демку. Це не до добра. Ворог близько. Демко пильно подивився на молодого козака і кивнув. Розвідників слід послати. І ось, не минуло й години, як на Січ примчав вершник, увесь у пилюці. Це був Іван, козацький розвідник. Він ледве тримався в сідлі. Біда, братове. Татарва суне. Вигукнув він. Козаки підхопилися. Молоді швидко збиралися, а старі воїни виважено бралися за зброю. Скільки їх? Запитав Оверко. Не менше сотні. Таборяться за пагорбом, готуються до нападу. Козаки перезирнулися. 100 бусурманів – це велика сила. Але не така, щоб злякати запорожців. Ну що ж, якщо вони думають, що ми спимо, хай думають далі, усміхнувся Оверко. Ми нападемо першими. І він розповів свій план. Це була не проста атака, це була гра на страху ворога. Ніч була темна, тільки зорі мерехтіли.
Козаки тихо рушили в степ, розсипаючись малими загонами. Над річкою розпалили кілька багать, щоб створити ілюзію великого війська. Потім почали бити в барабани і викрикувати бойові кличі. Гей, браття! Бий бусурмана! Гуляй, Запоріжжя! Татари прокинулися в паніці. Вони бачили вогні і чули крики, що луною котилися степом. Думали, що їх оточує ціле військо. А в цей момент Оверко і його загін ударили з протилежного боку. Піднявся страшний галас, шаблі засяяли у світлі місяця. Серед ворогів був Мурза Ахмед-бей, великий воїн і жорстокий правитель. Він розмахував своєю кривою шаблею і намагався зупинити втечу. «Стояти, пси! Це жменька козаків!» – кричав він. Але вже було пізно. Оверко мчав прямо на нього. Вони зійшлися у двобої. Ахмед-бей був сильним, але не таким швидким, як козак. Оверко вдарив різко, коротко, і татарський ватажок звалився з коня. Татари з жахом відступили. Козаки переслідували їх до самого світанку. Ворог кинув свої шатра, зброю і золото. Коли битва скінчилася, Оверко стояв посеред степу, тримаючи шаблю в руці. Його очі блищали. Він знав, це була велика перемога. Та на цьому історія не скінчилася. Повертаючись на Січ, Оверко зрозумів, що татари залишили не лише своє майно, а й одного полоненого, молодого хлопця, якого вони схопили під час попереднього набігу. Він ледве дихав, та в його очах горів вогонь. «Як тебе звати, хлопче?» – запитав Оверко, даючи йому води. «Данило», – хрипко відповів той. «Звідки ти?» «З Чернігівщини. Вони вирізали моє село». Очі Оверку блиснули. Він зрозумів, що цей юнак має у серці ту ж саму жагу до боротьби, що й він сам колись. Він забрав Данила із собою, виховав як сина, і той став відомим козаком, ще більш страшним для ворогів, ніж сам Оверко.
Пройшли роки, і коли старий Оверко вже не міг вести військо в бій, він передав шаблю Данилові, який став новим отаманом. Але й тоді, сидячи біля вогнища, слухаючи шум степового вітру, він усе ще відчував поклик битви. І коли ворожі орди знову сунули на Україну, він не зміг залишитися осторонь. Оверко востаннє взяв до рук шаблю, востаннє осідлав свого бойового коня і повів козаків у останній свій бій. Це була велика битва, де він воював, наче молодий, не знаючи страху. Його ім'я стало легендою, а історію про нього передавали з уст в уста. Кажуть, що інколи, в найтемніші ночі, коли вітер гуляє степом, можна почути голос Оверко, що наказує своїм козакам готуватися до бою. Бо козацька душа ніколи не знає спокою, допоки рідна земля потребує захисту. І так слава про нього ніколи не згасла.